Я вітаю вас, шановні батьки. Мене звати Олена Березовська, я керівник школи лідерства, і саме я створила ту програму, по якій ми вже 10 років працюємо з підлітками і робимо неймовірні результати. Я ставлю собі за мету поговорити з вами, яким чином ми можемо зробити так, щоб цей курс був максимально ефективним для вашої дитини. Я трішки розкажу, яким чином ми працюємо, що саме дає високі результати і як ми будемо займатися. Дуже-дуже-дуже хочу, щоб ви додивилися це відео до кінця, тому що це надважливо. Ми з вами зараз йдемо в такий контракт тренера школи лідерства самої і батьків на 10,5 місяців, і наше завдання зробити так, щоб ці 10,5 місяців дали вашій дитині величезний такий старт для майбутнього. Ви вже ознайомилися з програмою, вона розрахована на 10,5 місяців, і я вам дуже дякую за довіру, що ви довірили своє найголовніше, найцінніше нашій школі. Це дійсно дуже-дуже для нас цінно. Так, по-перше, що я хочу вам розказати. Яким чином ми можемо зробити так, щоб ефективність наших занять була максимальною? Треба розуміти, що в нас груповий формат навчання. Діти приходять в групу, де буде не більше 12, там 10-12 людей в групі. І тренер буде працювати з вашою групою. Це груповий формат, але індивідуальний підхід. На протязі 10,5 місяців тренер знає, що відбувається з дитиною, яка в нього динаміка зросту. І хтось з дітей, це як, знаєте, в математичній задачці, хтось приходить з таким дано, в задачці це є, і буде отакий результат. Хтось приходить з отаким дано, і буде ось такий результат. От величина цього результату, вона залежить від нас з вами. І я б сказала, що 50 на 50, 50% результату залежить від тренера, і повірте, ми зробимо все можливе, щоб дати найбільший результат для вашої дитини. Але 50% результату залежить, звичайно, також від дитини і від зацікавленості батьків. Зі свого досвіду я скажу, що дуже важливо, щоб батьки також були зацікавлені в розвитку дитини. Давайте я вас підготую і розкажу трішки, що таке підлітковий вік і чому я працюю з підлітковим віком саме. По-перше, в підлітковому віці ви втрачаєте авторитет. Батьківський авторитет втрачається, тому що відбувається сепарація, і це нормально. Саме тому з'являємося ми, де тренер може стати старшим другом для вашої дитини.
І дуже важливо, щоб ви були в контакті з тренером, щоб ви відповідали на його повідомлення. Їх буде не дуже багато. Після кожного там екзамену буде повідомлення, і якщо буде тренер просити вас там похвалити дитину, будь ласка, зробіть це. Це дуже важливо. Авторитет ви втрачаєте, це нормально, але ми можемо його стати авторитетом для вашої дитини і сказати все те саме, що кажете ви. Але ви повинні розуміти, що діти в підлітковому віці скоріше послухають якусь там тьотю Свєту, тьотю Лену, ще когось, але не батьків. І це є норма. Тут важливо, щоб ви не говорили, та я ж тобі говорила те саме. Не треба. Хай нам же потрібен результат, а не самоствердження батьків, правда? Тому треба це розуміти, і якщо ви чуєте від своєї дитини, що вона нарешті каже, що ой, та мені там таке сказали, а у вас внутрішній такий супротив, так я ж тобі це вже кажу на протязі всіх твоїх 14 років, і ти не чуєш. Тут краще промовчати, дуже вас прошу. Потім треба розуміти, що у підлітків є емоційна нестабільність, це також особливості підліткового віку. І те, що ваша дитина то кричить, то плаче, то якось агресивно поводиться, це також норма. Це такий період життя. І в цьому випадку в нас на заняттях є така умова, що ви оплачуєте перший і останній місяць навчання. Чому ми це робимо? Тому що є такий період в програмі, коли програма ускладнюється. Спочатку йдуть тренінги на адаптацію, там більш лайтово, ми все, знаєте, так формуємо групу, щоб їм було комфортно. А потім починаються в них заняття з ораторської майстерності. І тут відразу чиниться супротив, тому що публічно виступати, висловлювати свою думку зазвичай достатньо важко, особливо в підлітковому віці. Ну, коли як буває, але в підлітковому віці дуже важлива оцінка інших, і вони бояться. І, звичайно, йде супротив. Тому ми сплачуємо перший і останній місяць навчання. Коли йде оцей супротив, батьки кажуть, ну, добре, ти ж вже дорослий, ти сам вирішуєш, що тобі робити. Ти можеш залишити школу лідерства, але доходи ті 4 заняття, які в тебе вже оплачені. І за ці 4 заняття задача тренера його максимально адаптувати, допомогти йому втягнутися, так сказати, в програму. І тут важливо, щоб ви повідомили тренеру, написали б смс, що там дитина зараз чинить супротив, ви повинні про це знати. Це дуже важливо. Наступне, ви повинні розуміти, що ваша дитина проходить зараз кризу ідентичності. Вона відповідає на питання, хто я, чому я, куди я йду. І тут дуже б хотілося, щоб ви створили таку атмосферу в сім'ї, де дитина буде, так знаєте, комфортно розвиватися. Особисто я проти того, щоб змушувати дитину ходити.
Якщо ви бачите, що дійсно дитині треба, що вона ні з ким не спілкується, що вона деградує, то ви можете домовитися з дитиною, щоб вона ходила на якихось умовах, але змушувати – це не варіант. У нас були ситуації, коли дитина проходила всі 10,5 місяців на заняття, і вона ні разу не вимкнула камеру і ні разу нічого не сказала. Але при цьому вона слухала. Тобто там були якісь внутрішні такі проблеми. Це був хлопець, він не зміг вимкнути камеру. Десь наприкінці, тобто вся група не знала, як виглядає цей студент навіть. Він іноді писав в чаті, міг відповісти на питання, але він не розмовляв і не говорив. При цьому мама сказала, що були величезні результати. Тобто через те, що тут системна робота, ми з вами не однажды встретились, знаєте, а ми з вами системно працюємо на протязі 10,5 місяців. Люди дітей винашують за цей час. Один раз на тиждень, 2 години дитина отримує певну інформацію. І навіть сама інформація, вона буде давати результат. Вона дасть їм розуміння себе більше, вона дасть їм розуміння, таке формування свідомості, отак я б сказала. Тому що програма, вона така, яка дає можливість більше усвідомити, а хто я, а що я, а навіщо я тут. Тому дуже хочеться сказати, що ми дуже розуміємо, що вам нелегко в підлітковому віці ваших дітей. Ми знаємо це. І ми готові вам допомогти. Але школа лідерства не повинна бути покаранням для дитини. Наше завдання, щоб вона йшла до нас з задоволенням, і ми все необхідне для цього робимо. Хочеться, щоб і ви не сварили його перед заняттями, да, щоб в нього був нормальний настрій. Тому що якщо ви зараз посварилися, там якийсь скандал відбувся, то дитина приходить на заняття і немає ніякого результату, тому що вона не в тому емоційному стані. Ви повинні це розуміти. І вже краще, хай там пропадуть ті гроші, сплачені за заняття. Якщо дитина не хоче, хай не йде краще на це заняття, ніж вона прийде в поганому настрої. Розумійте це, тому що на заняттях вони часто повинні виходити із зони комфорту. Вони там, трішки стресові якісь ситуації, ігрові стресові ситуації ми створюємо. І тут важливо, щоб вони в нормальному емоційному стані були. Я дуже вас прошу. Я вам зараз спробую розповісти такий секрет, яким же чином відбуваються оці трансформації в нас на курсі. Взагалі, якщо ми подивимося на трансформацію і на формування усвідомленості будь-якої людини, то є різні логічні рівні людей, на яких треба, щоб відбулися зміни, і тоді буде трансформація. От якщо на рівні оточення в людини відбуваються якісь зміни, коли ви змінюєте друзів, коли ви міняєте компанії, коли ви змінюєте роботу, то у вас і усвідомлення змінюється, ваша свідомість змінюється. Для підлітків архіважливо оточення.
І ми для вашого підлітка в групі намагаємося формувати підтримуюче оточення, де вона зможе розкритися. Це перше оточення підтримуюче, а друге – це розвиваюче оточення. Вони в нас на заняттях не говорять про якісь речі, які приводять до деградації. Вони говорять на якісь філософські теми, на життєві теми, вони там ведуть якісь дискусії. І оце оточення, воно дуже впливає на те, ким ваша дитина буде в житті, що вона про себе буде думати, про своє життя, про своє майбутнє. І от коли є зміни в цьому оточенні, то змінюється і сама людина. Наступний рівень – це поведінка. Те, як ми себе поводимо, починає впливати на те, хто ми такі є. Ну, якщо я раніше там палила, матюхалася, стояла там в підвалі, зустрічалася з друзями, то це я одна. Але я можу трансформуватися, якщо зміню свою поведінку. Якщо я раніше розмовляла з друзями тільки про онлайн-ігри, а тепер розмовляю на якісь інші теми, на філософські теми, на життєві теми, змінюється поведінка, змінююся я. Вони на заняттях, студенти наші навіть вчаться по-іншому сидіти, вони вчаться по-іншому говорити, вони вчаться жестикулювати. В них дуже багато таких поведінкових моментів, де вони змінюються. Звичайно, що вони із заняття в заняття переносять цю поведінку, а потім вже й переносять її до себе в життя. Тому, коли змінюється поведінка, змінюється і людина. Наступний рівень – це навички. Що я вмію? Мої компетенції. Коли в нас з'являється нова компетенція, я навчилася щось робити, я навчилася відстаювати свою точку зору, я навчилася говорити публічно, я навчилася працювати в команді, то змінююся я. І наші студенти в школі лідерства, вони отримують нові навички. Ну, в основному це комунікативні навички, але це ще і спосіб мислення, отак би я сказала. Тому що вони вчаться аналізувати інформацію, або, наприклад, вони вчаться дивитися на ситуацію різними очима. Ми вчимося, ми їм говоримо, наприклад, про трьохпозиційне сприйняття ситуації. От ми стикнулися з якоюсь ситуацією, я вмію на неї подивитися своїми очима, але я можу навчитися подивитися на неї очима мами, очима батька або очима, свого опонента. Це навичка критичного мислення. Змінюється навичка, змінюється і людина. Або навичка керувати своїми емоціями. Вони вчаться керувати емоціями в нас на заняттях. Вони навчилися там в якомусь маленькому прикладі на занятті, підкріпили це домашнім завданням, наприклад, давати зворотній зв'язок, озвучувати претензії. От вони навчилися, в них навичка нова з'явилася, міняється людина. Так відбувається трансформація.
Наступний логічний рівень – це цінності. Цінності – це періодично ми говоримо про те, що для нас важливо, що нас приведе до успіху, що прям в них є заняття, завдання про цінності, вони розбирають ці цінності, а що для мене важливо. І коли вони їх усвідомлюють, то, звичайно, і міняється людина. Оце секрет трансформації. І тут треба розуміти, що оці логічні рівні, про які я вам розказала, на які ми впливаємо завдяки школі лідерства, вони один на одне впливають. Дивіться, коли в мене міняється оточення, в мене міняється поведінка, звичайно. Коли в мене міняється поведінка, в мене міняються навички. Коли в мене змінюються навички, в мене змінюються цінності. І навпаки це працює. Коли в мене є цінності, то мої навички і вже інші. Коли в мене інші навички, в мене інша поведінка. Коли в мене інша поведінка, в мене інше оточення. Отаким чином в нас відбуваються зміни. Це щоб ви розуміли, і кожне заняття, воно так системно вибудовано, що одне заняття лягає на основу іншого заняття. Тому пропускати мені дуже б не хотілося, щоб ви пропускали. Звичайно, якщо ви там 20% занять пропустите, ми все одно отримаємо результат. Але дуже важливо, от якщо у вас, ставте правильно пріоритети, дуже важливо не пропускати заняття. Поставте в пріоритет цю школу, тому що тут ми вивчаємо те, що ваша дитина буде використовувати в усіх сферах життя. Ви розумієте, чим скоріше ваша дитина сформує свої цінності, усвідомить їх, тим більш усвідомлено вона буде відноситися до свого життя. І все, коли в мене інші цінності, я обираю інше оточення, я обираю, з ким мені дружити. Коли в мене є цінності внутрішні, то я обираю, мені йти в цю погану компанію чи не йти. Я знаю, які мої цінності. Чому діти потрапляють в погані компанії? Тому що вони не усвідомлюють свої цінності, вони не знають, чого вони варті, що для них важливо. Вони заблукали в цей момент. І те, що ми робимо на заняттях, це дуже впливає на вашу дитину в майбутньому. Якого партнера по життю буде обирати ваша дитина, залежить від того, які в неї цінності і наскільки вона їх усвідомлює. Дуже важливий момент – це наш чат з вами, той чат, в якому ви дивитеся це відео. Будь ласка, десь помітьте його, закріпіть, заходьте в нього, тому що ми, окрім тих занять, на які ви записалися, ми проводимо дуже багато інших активностей.
Вони є безкоштовні іноді, іноді бувають, коштують якихось там, ну, мінімальних насправді грошей. Але коли дитина приходить ще на додатковий якийсь тренінг-гру або в гру «Мафія», це ще дає нам можливість вплинути на нього. Я проводжу безкоштовні вебінари з дітьми періодично. Я буду проводити безкоштовні вебінари з батьками періодично. Тому я дуже прошу, закріпіть наш чат. Хай він буде для вас, ну, не просто очередним якимось черговим чатом, а чатом, з яким ви користуєтеся. Тому що дуже класно працює, коли дитина ходить ось тут в групу одну, а потім йде в іншу групу з іншим тренером і якось проявляється. В понеділок ми зустрічаємося з тренерами, і оцей тренер каже: ти ж обов'язково там свого Артема похвали. У нас феноменальний результат був, коли хлопчик Артем був на курсі «Школа лідерства» і прийшов на курс «Фінансова грамотність і підприємницьке мислення». І ми з тренерами зробили неймовірні результати з Артемом. Артем був досить замкнутий, він навіть називав себе не Артем. Йому не хотілося бути тим Артемом, він називав себе не Артем і скрізь був підписаний так. І наш не Артем перетворився в впевненого в собі хлопця, який класно може висловлювати свої думки, ще й пішов на другий курс навчання у нас потім, хоча ми не всіх беремо на другий курс навчання. Тому я дуже вам рекомендую, звертайте увагу, які ще активності в нас є. Правильне інформаційне поле для вашої дитини – це найголовніше зараз. Вся інформація, яка крутиться навколо вашої дитини, вона впливає на формування її усвідомленості і її світогляду щодо як влаштоване життя і щодо себе в тому числі. Тому дуже класно працює, коли дитина ще приходить на інші якісь активності. Тренери між собою потім спілкуються і дивляться, як ще можна вплинути за допомогою ще такої хитрості, можна сказати, так? І допомогти дитині трансформуватися. Далі хочу поговорити про те, як же саме проходять заняття. Кожне заняття у нас є така вступна частина, де вони просто говорять там, знаєте, як пройшов тиждень, що нам треба розслабити. Не чекайте, що ми відразу, знаєте, як в школі чи в університеті, давайте ми зараз підемо і будемо вивчати теорію. Ні. В трансформаційних тренінгах так не працює. Нам треба розслабити, поговорити, там хтось ще збирається, хтось може запізнюватися. Ми говоримо про те, як пройшов день. Наше завдання – розслабити дитину, налаштувати її позитивно на наше заняття. Потім в них будуть там завдання, ігри і є домашнє завдання. Домашнє завдання ми не дуже так, знаєте, стоїмо на тому, що його обов'язково виконувати. Якщо дитина не виконує домашнє завдання, вона імпровізує на занятті, то нічого страшного. Але якщо ви хочете результату, то, ну так, знаєте, лайтово, але питайте, там, ну, як у вас було там на заняття, що вам задали, а давай, може, відразу зробимо, ух ти, як цікаво, може, ми разом зробимо це завдання. Там дуже багато цікавих завдань, які і дорослим також корисно буде зробити. Далі, така тема зворотній зв'язок. В нас груповий формат роботи з індивідуальним підхідом. Програма вибудована таким чином, що після кожного блоку тем в нас буде такий екзамен. Екзамен проходить в ігровому форматі, і після екзамену тренер напише вам зворотній зв'язок. Як дитина проявилася? Це кожні 10 занять відбувається. Що було, на що звернути увагу, за що похвалити. Похвалити просто обов'язково. І чим скоріше ви це зробите, тим краще. Скажіть своїй дитині, мені там тренер написала, у тебе там що вийшло оце і оце. Мені було приємно чути про тебе це. Це дофамінове підкріплення, це дуже впливає на мотивацію. Робіть це. Будь ласка, якщо тренер пише вам це, обов'язково зробіть це. Ми не розраховуємо на те, що тренер після кожного заняття пише вам зворотній зв'язок, тому що ви повинні розуміти, що за одне заняття, ну, ми не можемо побачити якихось, наприклад, змін. За 10 занять ми можемо подивитися, яка динаміка, на що звернути увагу, в чому зміни є. Тому не очікуйте від нас, що тренер після кожного заняття пише вам зворотній зв'язок. Ні, вам він не потрібен. Ну, це тренер може вигадати вам щось написати, але ви повинні розуміти, за 2 години ти там нічого такого конкретного прям не побачиш. Тренер, якщо це буде потрібно, якщо тренер щось помітить, то він обов'язково вам напише і скаже, ви ось тут похваліть, або зверніть увагу, що мені дитина розказала на занятті. Ви пишете тренеру тоді, коли вам написали зворотній зв'язок, і тоді, коли щось трапилось. Щось там, ви бачите, що палити почала дитина, ви бачите, що влюбився, що якісь там розставання, от якісь переживання, це дуже корисно тренеру. Що ми робимо в таких ситуаціях? Ви повинні розуміти, що для того, щоб донести інформацію підлітку, говорити щось просто, ну, немає ніякого сенсу. А от зробити так, щоб вся група говорила на цю тему, і всі висловлювали свою думку по цій темі, і дитина слухала і сама прийшла до правильного висновку, це найкраще. Тому ми повинні знати, що відбувається з підлітком, якщо щось трапляється, розлучення, якась смерть, це обов'язково знати тренеру. І Тренер тоді допоможе. Не так, знаєте, ну, проміж прочим, наче просто поділиться своїми думками чи своєю історією якусь розкаже і зініціює дискусію на цю тему. І тоді дитина сама прийде до якогось висновку, і це найкраще працює. Зрозумійте, що поговоріть з ним, бо він в мене там щось мене не слухає, так не працює. Ну що, тренер сяде навпроти вашої дитини, скаже: ай-яй-яй, ну що ж ти, чим він буде відрізнятися від батьків? Ні, так це не працює. Тому ми це робимо достатньо ефективно, і ми готові йти вам на зустріч, допомогти вам, але ми це робимо в своєму форматі. Тому зворотній зв'язок кожні 10 занять, але якщо щось трапляється, то пишіть тренеру. Далі в нас можливі ротації між групами. Ми можемо запропонувати вам піти в іншу групу або змінити групу в той же час. Таке в нас буває, і це також норма. Нам важливо, щоб для вашої дитини група була найбільш підходяща. Далі, відповідальність, прийшла дитина на заняття чи ні, розумійте, що вона на вас. Ми не можемо онлайн якось так вплинути, але ми пропонуємо так. Спочатку постарайтеся проконтролювати, щоб дитина вчасно підключилася до заняття, щоб дитина була на занятті, щоб вона була не голодна на цей час, щоб в неї, ну, там, більш-менш, там, ще раз, не скандальте перед заняттям. Якщо хочете пожурити там, чи щось сказати, зробіть це в інший час, будь ласка. Будь ласка, в дитини повинен бути мікрофон, тобто його повинно бути чути, в нього повинна працювати камера, в нього повинен бути інтернет і заряджені гаджети, з яких він заходить. Дуже-дуже вас прошу. Момент з онлайн-іграми. Якщо ваша дитина грає в онлайн-ігри, ну, тут категорично розумійте, що на онлайн-ігри витрачається така кількість фінансових ресурсів, щоб за вашу дитину затягнути туди, що, ну, ми не можемо конкурувати з ними. Дійсно, їм більше подобається онлайн-гра. Її треба просто вимкнути. І це дуже важливо. Ну і наостанок, шановні батьки, ми з вами партнери. Ваша дитина проходить тренінги, курс тренінгів, але справжній результат буде залежати від того, наскільки тренеру і батькам вдасться бути командою в цьому процесі. Ми зі свого боку даємо вашій дитині знання, досвід, підтримуюче оточення, але саме ви той самий головний, значимий дорослий, який допоможе закріпити ці навички і знання в житті. Тож давайте працювати в команді на благо для наших дітей.
І пам'ятати, що результат цього курсу значною мірою залежить від нас з вами, від нашої з вами взаємодії. Дуже дякую, що додивилися, і ще раз я вам дякую за таку довіру. Я є у вас в чаті, ви завжди можете мені в особисті написати. Кожного понеділка я зустрічаюся з тренерами, і ми подивимося динаміку зросту в кожній групі. Ми обговорюємо кожного підлітка, і ми намагаємося зробити так, щоб кожен отримав унікальний свій досвід, і щоб самі тренінги були індивідуального характеру. Дякую. Ну що, в добрий путь, в добрий путь, як то кажуть.